Вітаю! Хочу сьогодні випекти горішки у новій електрогорішниці. Це її перше використання. Вмикаю у розетку. Тут засвітилися два індикатори готовності. Потрібно зачекати 3 хвилини для того, щоб горішниця нагрілася. Зелений індикатор погас, отже горішниця готова до використання. Відкриваю горішницю і змащую робочу поверхню невеликою кількістю олії. Роблю це дуже швидко. Це потрібно зробити для того, щоб горішки не пригоріли. Для першої партії горішків я замісила звичайне тісто з муки і смальцю. Все одно ці горішки потрібно буде викинути. Зробила невеличкі шарики, можливо, і завеликі. І тепер пробую випікати першу партію горішків. Акуратно закриваю кришку і притискаю її, закриваю замок. Відкриваю кришку горішниці. Отакі пробні половиночки. Витягую. Ці горішки їсти не можна, тому що перші горішки потрібно викинути. Акуратно протру робочу поверхню серветкою. І тепер сюди буду класти горішки, які я замісила із пісочного тіста. Ось такі, як вишенька. Печу вперше, тому не знаю, якого розміру повинні бути горішки. Зараз побачу на виході. Так, закриваю. Акуратно притискаю. Ось такі половиночки випеклися із звичайного тіста. Вони не дуже великі. Ну, коли їх начинити, от такий горішок буде. Горішки випікалися 4 хвилини. Ось такі вони, витягуємо.
Вантажую наступну порцію. Ось такі половиночки. Деякі необхідно трошечки обрізати, начинити і склеїти. Поверхню протираю, тому що тут утворюється конденсат. І завантажую наступну порцію. А це в мене горішки із шоколадного тіста. Після завершення роботи панелі необхідно протерти вологою серветкою або тканиною, для того, щоб горішниця була чистою. Ось такі половинки горішків я випекла сьогодні. Приготувала начинку із згущеного молока і подрібненого горіха. Для шоколадних горішків приготувала начинку із кокоса і згущеного молока. Це начинені половинки горіхом і кокосом. А це вже готові горішки. Ось такі вони. Невеличкі. А це з кокосом.